Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.
Любі малята, зовсім не випадково запалили ми сьогодні свічки. Ми вшановуємо часи, які були дуже важкі для нашої країни. Давним-давно на українській землі жили люди, які вирощували багато пшениці, овочів і фруктів, бо наша земля завжди була щедра і давала людям все необхідне для життя, як і зараз. У кожній хаті пахло свіжим хлібом, і діти бігали і гралися на зелених лугах. Але одного разу сталося велике лихо. Прийшли дуже жорстокі люди, які забрали у українців всю їжу. Вони наказали забрати все зерно, картоплю, овочі, залишили людей без їжі на цілу зиму. Настали важкі часи. Зима була дуже холодна і довга. У людей не залишилося нічого їстівного. Багато сімей страждали від голоду, особливо дітки, які не розуміли, чому в них немає хлібчика чи каші. Люди стали дуже сумними і слабкими. Але навіть у ті страшні часи люди намагалися допомагати одне одному. Хто мав хоч краплинку їжі, ділився з іншими. І хоча багато з людей не змогли пережити ті важкі часи, залишилися ті, хто не втрачав надії і віри. Вони розповідали своїм дітям та онукам про ті страшні дні, щоб у майбутньому таке лихо ніколи не повторилося. Саме тому сьогодні ми запалили свічку пам'яті на вікні. А хто не зміг запалити, обов'язково зробить аплікацію.
Хатина обдерта, поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі малі, в краю, де щедріше немає землі. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов.